Забудьте, що колись січень наші колеги вважали мертвим інформаційним місяцем. Були навіть часи, коли редактори одеських телеканалів відправляли журналістів у відпустку на 2-3 тижні. Початок року все одно нічого цікавого не станеться. Зустрінемось ближче до лютого. А тепер все інакше. Навіть і без бойових дій в Україні нашій команді є про що вам розповісти на самому початку 2026-го. Я Анна Альмужна, ви дивитесь інформаційний дайджест на Репортері. Щастя, здоров'я, миру, злагоди в новому році бажаю і відразу запрошую до нового простору. Ще перший тиждень 2026 року не закінчився, а українці звикали до нових реалій. Василь Малюк більше не очільник СБУ, Кирило Буданов змінив ГУР на Офіс президента, а Михайло Федоров – новий міністр оборони. Більш-менш звична наявність в уряді Дениса Шмигаля. Це справжній ветеран Кабміну, а може і навіть і рекордсмен. Міністр енергетики – це вже третя посада для пана Шмигаля. Як то кажуть, незамінних людей не буває, але завжди в цьому правилі є виключення. Що стоїть за такими приголомшливими кадровими змінами? Навіть досвідчені політологи і експерти вам до кінця не роз'яснять природу цих фундаментальних змін. Але обережно припустять, справа в майбутніх президентських, а також можливих парламентських виборах. Як тільки соціологи намалювали високий рейтинг неіснуючим партіям того ж Буданова або Федорова, в команді президента вирішили, що краще сильних фігур мати ще ближче до себе. До речі, в цю логіку вписується і зустріч Володимира Зеленського з колишнім головою МЗС Дмитром Кулебою. До діяльності дипломата є питання, особливо до його заяв. Але важко не помітити, як безробітній Кулеба за останні півтора року активізував діяльність. Інтерв'ю, сміливі заяви, критика діючої влади. Не встиг Кулеба заявити тільки про власний політичний рух. Володимир Зеленський вже зробив пропозицію, від якої важко відмовитись. Війна війною, а політичний сезон в Україні стартує за розкладом. Додав своєї шаленої енергії січню і наш старий знайомий Дональд Трамп. З одного боку, спеціальна венесуельська операція нікого не мала б здивувати. Ми також готували свою аудиторію до історичних подій в Каракасі в одному з минулорічних дайджестів. Але все відбулося настільки швидко, що все одно важко сприйняти наступне. По-перше, диктатор Мадуро вже не президент Венесуели. По-друге, він вже відвідав перше судове засідання в США.
Певна річ, в якості головного підозрюваного в побудові потужного наркокартеля. Але нас в ситуації з американським десантом у колишнього господаря Венесуели зацікавило інше. Деякі фахівці з геополітики вирішили чомусь згадати про міжнародне право і про порушення Америкою всіх на світі норм і правил. Шановні експерти, а де ви були в лютому 22-го року? Чому тоді, коли одна країна на танках і БМП перетинала кордони іншої, атакувала з повітря, влаштовувала в селах концтабори, ваших голосів практично не було чутно? Ще одна група так званих спеціалістів з міжнародної політики вирішила порівняти операції Трампа і Путіна. Мовляв, американський лідер впорався швидше, а тому провів все набагато ефективніше. Російському колезі треба занотувати цей досвід. Такими порівняннями ці горе-спікери перетворюють Україну взагалі незрозуміло на що. Так, у нас ще мало внутрішніх проблем, але на відміну від того ж Мадуро, нашою країною керує легітимний, визнаний світовою спільнотою президент. Це Венесуела, а не Україна, володіє 20% всіх запасів нафти. І як це відчуває на собі місцеве населення? Та ніяк. Це Венесуела, а не Україна, чи не найбільша в світі перевалочна наркобаза. Ще раз наголосимо, у нас і без війни вистачає проблем. Взагалі в світі не буває ідеальних країн, президентів, міністрів. Але порівнювати сучасну Венесуелу з нинішньою Україною максимально некоректно. Розповсюджувачі таких думок сидять ближче до Москви. Там побачили, що на світ ніяк не вплинули байки про начебто атаку на резиденцію Путіна на Валдаї. І почали готувати нові інформаційні атаки. На жаль, не тільки інформаційні. Як там казав в останні дні 2025 року їхній міністр закордонних справ, цілі определені. Лікарня в Києві, теплоенергетична інфраструктура в Харкові, харчові підприємства в Дніпрі. Нічого нового. І до новин одеських. Як ви знаєте, через руйнівні наслідки російських атак по наших підстанціях Одеса вже четвертий тиждень не може розраховувати на роботу трамваїв і тролейбусів. Начебто рішення серйозної проблеми знайшлося. Кілька громад вирішили допомогти нашому місту. Напевно, не самі, напевно, Кабмін дав поштовх. Але є результат. По Одесі вже курсують 40 габаритних автобусів, які частково намагаються компенсувати нестачу міського електротранспорту.
Це, безумовно, хороша новина. Але одне питання для нас залишається відкритим. Якщо ці автобуси замінюють трамваї і тролейбуси, чому вони безкоштовні для всіх громадян? З пільговиками все зрозуміло, проте навіщо зараз цей ярмарок щедрості? Що б завадило запустити цей транспорт на ринкових засадах? Це ж не гуманітарні автобуси з Німеччини та Туреччини, що 2 роки чекають на рішення Кабміну і Верховної Ради. Маємо пам'ятати, що в природі нічого безкоштовного не буває. Навіть за сир в мишоловці хтось заплатив. Не забувайте про це. Команда інформаційного дайджесту на Репортері дякує вам за увагу. Я Анна Альмужна. Побачимось вже зовсім скоро. Бережіть себе.